Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло, веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я. Благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою. Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль. Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене. Провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде Тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим. Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.